Сьогодні в відео: Абдукодір Хусанов перейшов в Манчестер Сіті. Реал Мадрид може звільнити Карло Анчелотті. Неймар може повернутись в Бразилію. Еф ка Куликів Білка представив чотирьох новачків. Рішарлісон хоче покинути Тоттенгем. Манчестер Юнайтед готовий відпустити Тайрела Маласію. Федеріко К'єза відмовився йти з Ліверпулю. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Неназваний клуб із А П Л зробив пропозицію по Бражку і що шанс його відходу на даний момент сімдесят п'ять відсотків. Рауля Моро чекає операція через перелом середньої третини правої ключиці. Гравець буде недоступним в районі від двох до трьох місяців. Кривбас попрощався з Жаном По. Контракт розірвано за взаємною згодою сторін. Свою кар'єру футболіст продовжить в одному з клубів другого за силою дивізіону Греції. Ел Ен Зе зацікавлений в послугах Володимира Шепелєва і готовий повторити фінансові умови контракту, який той мав у Києві. Футболіст поки відмовив черкасцям. При цьому відкритий до пропозицій з боку інших українських клубів. Найближчим часом Ворскла може оформити оренду до кінця сезону досвідченого футболіста Євгена Пасіча. Чорноморець орендує двох гравців Полісся. Керівники клубів домовилися про орендну угоду до кінця сезону щодо двох футболістів. Це плеймейкер Еміль Мустафаєв та універсальний півзахисник Полісся два Богдан Панчишин. Сан-Дієго і Трабзонспор проявляють інтерес до Олександра Зубкова. Тривають переговори щодо умов угоди. Микола Ковталюк – новий гравець Колосу. Контракт підписано терміном на один рік. Ел Ен Зе зацікавлений у підписанні Віктора Корнієнка. Лаціо висловив готовність покращити свою пропозицію щодо Чезаре Касадеї, тоді як нова пропозиція від Торіно не змогла переконати Челсі. Лондонці продовжують наполягати на включенні значного відсотка від майбутнього продажу гравця. У будь-якому разі мова йде про постійний трансфер, а не оренду. Арсенал роздумує, чи варто зараз купувати Шешко за сімдесят мільйонів фунтів або оформити якусь короткострокову оренду. Український нападник Сандерленда Назарій Русин може повернутися в Україну. Ел Ен Зе цікавиться футболістом і зробив пропозицію щодо трансферу. Гравець роздумує над тим, приймати її чи ні. Поки що невідомо, чи йдеться про оренду, чи про повноцінний трансфер. Челсі оцінює Крістофера Нкунку в шістдесят п'ять мільйонів фунтів. Клуб готовий почекати до літа, щоб отримати кращу угоду. Француза все ще вважають корисним варіантом до закінчення цього сезону. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зробив пропозицію у розмірі вісімсот тисяч євро за вінгера албанського клубу Скендербеу Ерміра Рашіцу. Якщо трансфер буде успішним, молодий футболіст залишиться догравати поточний сезон у чемпіонаті Албанії. Раніше інтерес до футболіста також проявляв Ел Ен Зе. Кайзерслаутерн домовився про оренду Артема Степанова. сімнадцятирічний українець проведе другу половину поточного сезону в оренді у клубі з другої німецької бундесліги. Наполі і Челсі робили запит щодо Алехандро Гарначо.
Але Манчестер Юнайтед не хоче вести переговорів із жодним клубом і не прийме жодних пропозицій про зниження ціни. Галатасарай розпочав переговори щодо підписання Олександра Зінченка. Офіційно Чорноморець продовжив оренду півзахисника Шахтаря Кирила Сігеєва. Також одесити підписали Магомеда Кратова, який виступав за «Локомотив Київ». Клуби прем'єр-ліги уважно стежать за гравцем ПАОКа Ціміса. Вартість футболіста двадцять п'ять мільйонів євро. Ювентус продовжує переговори про підписання Фікайо Томорі. Арсенал готує новий контракт для Майлза Луїса Скелі. Борусія Дортмунд зацікавлена в підписанні нападника Брентфорда Кевіна Шаде. Дженоа досяг домовленості з Вестгемом щодо оренди Максвелла Корне. дев'ятнадцятирічний півзахисник Ромен Ессе перейшов у Крістал Пелас із Мілволла. Вартість трансферу дванадцять мільйонів фунтів плюс три мільйони бонусів. Манчестер Сіті, як і раніше, вивчає ринок у пошуках нового півзахисника, якого можна буде придбати в січні. Деле Аллі переходить у Комо в статусі вільного агента. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять шостого року з опцією продовження на ще один сезон. Арсенал зацікавлений у підписанні вісімнадцятирічного півзахисника Русенборга Сверре Нюпана. Офіційно Абдукодір Хусанов перейшов у Манчестер Сіті з Ланса. Вартість трансферу сорок мільйонів євро плюс бонуси. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ліверпуль стежить за Анджело Штілером зі Штутгарта. Легенда Манчестер Юнайтед Деніс Лоу помер у вісімдесят чотири роки. Футболіст вигравав Кубок європейських чемпіонів тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року і «Золотий м'яч» шістдесят четвертого року, а також є третім бомбардиром в історії клубу. Карло Анчелотті можуть звільнити із Реал Мадриду у випадку, якщо клуб не вийде в плей-офф Ліги чемпіонів. Сеск Фабрегас думає про підписання Ансу Фаті та Еріка Гарсію в Комо. Севілья і Бетіс хочуть узяти Ансу Фаті в оренду до кінця сезону і чекають на його рішення. Жирона та Реал Сосьєдад чекають остаточного рішення Еріка Гарсії щодо свого майбутнього. Куйвін Келехер має намір покинути Ліверпуль влітку, враховуючи прибуття Георгія Мамардашвілі. Неймар може повернутися до Бразилії. Фламенго стежить за ситуацією гравця в Аль-Хілялі і готується зробити першу пропозицію. Сантос зі свого боку хоче взяти Неймара в оренду на півроку. Флорентіно Перес буде переобраний на посаду президента Реала до дві тисячі двадцять дев'ятого року в понеділок. Влітку Барселона планує зробити пропозицію в шістдесят дев'ять мільйонів фунтів за Луїса Діаса. Куликів Білка представила чотирьох новачків. До команди з Львівщини приєднались Олександр Дударенко, Дмитро Пентелейчук, Віталій Равлик та Олег Кос. Ланс подав заявку на підписання Даніеля Перця цього місяця. Проте футболіст зараз хоче залишитися в Баварії. Спортинг готовий продати центрального захисника Усмана Діоманде за ціну нижче, ніж шістдесят сім мільйонів фунтів. Гравця активно пов'язують із Манчестер Юнайтед, однак клубу доведеться зіткнутися з конкуренцією інших топ-команд А П Л і Баварії. Федеріко К'єза не має наміру залишати Ліверпуль взимку. Вінгер хоче проявити себе.
Араухо близький до підписання нового контракту з Барселоною. Принципової угоди було досягнуто раніше цього тижня і відбудеться одна фінальна зустріч для завершення останніх деталей, а потім буде підписання. Райан Шеркі перебуває в полі зору Баварії, але наразі він не є основною ціллю клубу. Рішарлісон повідомив друзям, що хоче покинути Тоттенгем, і націлився на перехід до Саудівської проліги. Ламін Ямаль отримає довгостроковий контракт у Барселоні. Зазначається, що в нову угоду з сімнадцятирічним іспанцем буде закладена прогресивна зарплата. У такий спосіб Барселона хоче уникнути повторення ситуації з Ліонелем Мессі, який вісім разів підписував новий контракт із клубом і щоразу з підвищенням зарплати. Манчестер Юнайтед повідомив Тайрелу Маласії, що він може піти. Спочатку він буде відправлений в оренду, що підтвердили в оточенні футболіста. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.